Два дні не була, болило так, що ну, точно не вилізти. І були в Києві, було не до цього. Подивіться, що гарбузи тут влаштували. Це просто капець якийсь. Вони просто тут вже окупували все. До компостної ями фактично не підійти. Такі от монстри, я <laughs> не знаю, що, на що їм дала волю, я оце не знаю тепер. Хоч би ви подивіться на ці лопушари, подивіться, який листок. Це капець. Боже, що з вами робить? Що з вами робить? Я не уявляю реально. Чи висмикувати їх, чи. О, ой, який! Дивіться, який красунчик! Це те, що я казала, що не буде взагалі нічого. Ну, мені цікаво, що з нього виросте. Ну, поки він такий сим... симпотний. І я десь там ще бачила декілька штук. Ну, щось да буде, але все одно я в шоці. Я в шоці, я такого не замовляла. Я не думала, що їх так попре. Я сподівалася, що вони кущові. Ну, боже, ну оце, оце, от, оце. Ну, ну куди? Куди ви прете, шановні? Куди ви прете? Я бачу, що он все більше і більше цих завязей, і я не уявляю, що я буду робити з цими гарбузами. Ну, маминим курочкам, звісно, відвезу. Але щось мені ця тенденція не подобається. Я потім з цієї компостної ями їх витягну чи витягну разом зі всією ямою.